Абсолютну перемогу на світовому конкурсі комп'ютерних проєктів «INFOMATRIX 2025» здобули студенти Вінницького національного технічного університету. Дійшовши до фіналу, студенти вибороли платинову та золоту медалі в категорії «Хакатон університети». Змагання проходили в Румунії, де змагались учасники з 20 країн світу. Українські команди виконували завдання впродовж 24 годин і представляли свої проєкти міжнародним суддям. А з нами, власне, на зв'язку Вікторія Войтко, кандидат технічних наук, доцент кафедри програмного забезпечення Вінницького національного технічного університету. Вітаємо вас!
Вітаю.
Як, власне, готувались до такого масштабного міжнародного конкурсу студенти ВНТУ та чи проходили спеціальний відбір до змагань?
Так, цей конкурс проходив як національний етап в Україні. Партнер цього конкурсу авіаційний університет Київський. І саме він проводив національний етап INFOMATRIX 2025. Цей конкурс цікавий тим, що там багато різних номінацій від програмування, від створення короткометражних фільмів до роботів, програмування роботів. От, але то все для школярів. А для студентів можливо було брати участь тільки в хакатоні. Ну, хакатон – це такий конкурс досить складний, тому що треба вміти працювати в команді, треба відчувати один одного в команді, вміти розподілити правильно ролі. Завдання дається на самому конкурсі і дається 24 години на його розробку. При цьому треба розробити програмну реалізацію, продумати ідею, її реалізувати, розробити прототип чи програмний проект, от, розробити документацію супровідну і через 24 години представити її журі. Тобто це все треба дуже працювати в такому стислому режимі. Нам інформацію про це подала керівництво і адміністрація нашого університету про цей конкурс. Ну і ми серед студентів почали організовувати команди. Зголосилося взяти участь велика кількість студентів, і от 23 студенти, тобто 7 команд, ми всі разом поїхали до Києва, в Київський авіаційний університет, і взяли участь у національному етапі цих змагань. От, активно працювали, зробили дуже гарні проекти, наші студенти молодці, показали високий рівень підготовки. Ну і фахове журі визнало переможцями цього конкурсу, тобто призерами, три наші команди. І от саме ці команди, вони отримали срібні і бронзові медалі на національному етапі, їх відібрали для участі у світовому фіналі. І запросили нас на світовий фінал в Румунії. Ну, тут почалася вже активна підготовка до цього фіналу, тому що треба було пропрацювати активну роботу в самій команді, зосередитися, от, опрацювати нові технології, тобто максимально готувалися дуже ефективно. Ну і важливо було, щоб нам дали дозвіл нашим студентам, а в нас було в наших командах семеро хлопців, от, і три дівчинки. От, і ми очікували, щоб якось дозволили нашим студентам під час війни виїзд на цей чемпіонат, на ці змагання. От, було запрошення від румунської сторони наших студентів поіменне. Ну і треба подякувати ректору Вінницького національного технічного університету, от, і відповідальному за міжнародні зв'язки Противляному Миколі Григоровичу, і декану факультету Крилощук Світлані Анатоліївні, і нашому завідувачу кафедри програмного забезпечення Романюку Олександру Никифоровичу, тому що всі підключилися і вдалося нам отримати дозвіл на виїзд наших студентів за кордон для участі в цьому чемпіонаті. Таким чином, три команди вирушили 20 травня в Румунію, в Бухарест, де ми долучилися до цих світових змагань, до світового фіналу.
Що це саме за проєкти були?
Значить, проекти, завдання на проекти ми отримували вже безпосередньо на самому конкурсі. Завдання було дуже цікаве, сформульовано таким чином, що потрібно було розробити якісь важливі такі проекти відповідно до питань, які розглядаються ООН для сталого розвитку, такого світового розвитку. От. І там є пріоритетних 12 ліній, з яких можна було обрати, чи це навчальна сфера, чи це екологія, чи це захист, чи це медицина і так далі. От. Ну, наші студенти обрали тему, пов'язану із захистом інформації з допомогою постквантового комп'ютера. Це був один проект, і другий проект пов'язаний із вторинною переробкою вживаних речей, тобто такий портал, який визначає місця, де можлива така переробка, надає ресурси для реалізації, тобто і для продажу, і для обміну вживаних речей, і для переробки там різних матеріалів, тобто скло, пластик і тому подібне. Тобто така веб-система була розроблена нашими студентами. От, активно працювали над цими проектами, ну, протягом цих 24 годин це було реально такий дуже важливий співпраця всієї команди, всіх членів команди. От, готували матеріали супровідні до проєктів, програмували, створювали модулі програмні. От, і це все протягом 24 годин. Тому вважаю, що дуже гарно наші студенти з цією задачею справилися, показали високий рівень, ну і захищали англійською мовою гарно наші проекти, відповідали на питання. От, і після завершення захисту цих проєктів результати оголошувались вже аж на наступний день. От, то ми були всі задоволені своїм результатом виступу і, в принципі, вирішили, що те, що ми зробили, ну, вже ми зробили максимум, що могли. Далі, я вже сказала своїм студентам, неважливо від результату, ми задоволені тим, як ми спрацювали. Своїм результатом ми задоволені. От, а будемо очікувати ще на результат журі. Ну і ми щасливі від того, що ми отримали найкращі нагороди. Наші студенти вибороли платинову і золоту медаль. От, за платинову медаль команда переможців отримала приз 1000 євро. От, команда за золоту медаль отримала на команду приз 750 євро. Так що ще й були таке фінансове гарне заохочення. Тому, ну, такі у нас успіхи, ми пишаємося тими успіхами. Ми показали, що студенти Вінницького національного технічного університету мають гарну підготовку, готові показати свої результати на світовому рівні і готові перемагати в конкурсах з IT-проєктів.
Пані Вікторія, власне, дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок і вітаємо ваших студентів з такими здобутками.
Дякую.
Нашим глядачам нагадую, Вікторія Войтко, кандидат технічних наук, доцент кафедри програмного забезпечення Вінницького національного технічного університету, була з нами на зв'язку, а ми, власне, продовжуємо наш випуск.